Всіх вітаю. Коли і в яких питаннях можна звертатись до пророків? Коли і в яких питаннях можна звертатись до пророків? Це практична тема, яку я хочу підняти. Всі ми час від часу переживаємо які-то труднощі, які-то проблеми, вирішуються непрості питання, і хочеться нам знати Божу волю, знати, як Бог дивиться, які його бажання, чи Він хоче, щоб я робив ту справу, або ж їхав туди, чи Він не хоче, і так далі. І тому я би хотів дати відповідь на ці питання, і на мою думку, що дуже багато, скажімо, неправильно використовують часто дар, або ж люди неправильно користуються цим даром, або ж люди неправильно рухаються посторонні, просто неправильно рухаються. І в результаті сьогодні можемо бачити проблеми на цій почві. Отож, давайте ми подивимося про те, що говорить Біблія спочатку, використання пророцтва в Старому і в Новому Заповіті. Звичайно, що в Старому Заповіті часта була практика, коли хтось з людей йшов, запитував у пророка, дізнатися хотів волі Божої. І це ми можемо бачити і не раз. Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що, скажімо так, використання пророцтва відрізняється, скажімо, в Новому Заповіті, як в Старому Заповіті. Тому що Дух Святий в Старому Заповіті був лише на суддях, царях, пророках, священниках. Тобто це було обмежене коло людей. Тоді, коли в Новому Заповіті ми бачимо, що Дух Святий на всіх віруючих і усіх. Виллю Духа на кожне тіло. Так Лука записав, книга Дії апостолів, 2 розділ, 17 вірш. Тому кожен віруючий сьогодні в Новому Заповіті може мати доступ до Бога, мати особливе єднання, да, дізнаватися Його волі і так далі. І тому, що цікаво, що в Новому Заповіті ми не знаходимо жодного прикладу, коли б хтось з людей, віруючих, звертався до пророка, до того, хто пророкує. Ми не знаходимо жодного випадку. Але в той час ми знаходимо дуже багато, що описується про пророчий дар, описується про те, що були пророки в церкві Антіохійській, да, були пророки, були ці люди, які служили цим даром. Це да і амінь.
І дуже багато Новий Заповіт про це говорить, що ці люди були. І навіть закликає, скажімо так, мати ревність, ревнувати про те, щоб пророкувати, Біблія говорить. І скажу так, що я дуже радий тому, що в нас тут, де я є, є дар пророчий. Да. Це дуже приємно, коли це можна бачити, можна чути. Бог по-різному говорить, хоче говорити, говорить і сьогодні. І це дуже приємно. Але дуже, скажімо, небезпечно є, коли ми рухаємося неправильно. Наприклад, що я маю в виду? Коли ми в різних питаннях неправильно шукаємо Божої волі. От, наприклад, я вважаю, що дуже неправильно, коли неправильно роблять молоді люди, коли вони в питанні одружуватися чи ні на тому хлопцеві, дівчині, чи брати, тобто виходити замуж за того брата. Людина звертається до пророка або ж пророкуючого. І часто є проблеми. Тоді, коли слід звернутися до Писання і шукати особистого керівництва Духом Святим, Духа Святого в своєму житті. І Він бажає відкривати. Біблія каже, що є помазання, яке нас навчає. Апостол Іван про це говорив. Тому неправильно, немудро ходити, їхати в таких питаннях до таких-то людей. Це не означає, що це буде гріх зробити, якщо ви так зробите. Біблія також це не говорить, що це буде гріх. Але просто Біблія не говорить і те, що так робили в Новому Заповіті. Другий момент, коли люди часто звертаються, це при вирішенні проблем. Сталися якісь проблеми, і люди отут їдуть вже до пророкуючого, до пророка або ж того, хто має дар пророчий. І що то Бог скаже, що Бог скаже. Але, шановні, коли ми дивимося, як сталася проблема, і описано в книзі Дії апостолів 15 розділ, да, то ми бачимо, як вирішувалося питання. Не питали в пророків, а інакше збиралися служителі, і це було велике коло, не просто 2, 3, 4 служителі. От, і апостоли, і не тільки, збиралися і роздумували, да, і прийшли до правильного рішення, коли сказали, що це до вподоби Духу Святому і нам. Тому саме так вирішилося. У нас є Боже Слово, верніше пророче Слово. Також неправильно, коли ми в цьому питанні звертаємося до, скажімо, ну, до пророків в настанові служителів. Коли ми в цьому питанні люди звертаються до пророкуючих, є Боже Слово, і воно говорить, яким повинен бути той чи інший служитель, який вибирається або ж має вибиратися на єпископське служіння чи дияконське служіння.
Тому ми так само бачимо. Також Біблія не навчає в Новому Заповіті, що слід звертатися до пророкуючих в питанні виборі, скажімо так, працівників або працевлаштування, або який вибрати напрямок праці, їхати чи не їхати на далеку відстань. Ми шукаємо керівництва в Бога, в Духа Святого. Він може нас вести, Він нас може підказувати, різними способами до нас говорити, це правда. Є нас Боже Слово. Хтось може сказати: «Слухай, <clears throat> Вадим, ми знаємо, що ти не раз був, скажімо, серед тих місцях, де є пророкуючі, був в їхніх домах». Це правда. Я не раз досліджую цю тему, досліджував цю сферу, і тому я, коли я їду з зібрання десь по дорозі, наприклад, по дорозі, і я знаю, що там живе сестра або ж брат, який пророкує, то я заїжджав, да, я цікавився, я досліджував ці речі практично, як це відбувається, да, і я отримував слово, це правда. Але це було саме так. І я хочу сказати, що ми не повинні основуватися, да, брати тільки єдину основу, це пророцтво, ні. Це може бути як десь другорядне, може бути, але є основне нас джерело, це Боже Слово. Для чого ж тоді дане пророцтво? Для чого тоді даний цей дар? І Писання конкретно чітко говорить: для збудування, для умовлення, для розради. І це ми можемо знайти в першому післанні до Коринтян, 14 розділі, 3 віршем. Тому я не хочу сказати і не говорю, що буде гріхом звернутися до пророкуючого. Да? Тобто саме таким чином, способом дізнатися, які то отримати знання, волю Божу, да, в тому чи іншому питанні. Я не сказав так і не хочу так говорити, і так не думаю, що це є гріх. Я так не думаю. Я думаю, що за краще, коли ми звертаємося до Божого Слова. Апостол Петро говорить, Боже Слово, і ви добре робите, що звертаєтеся, да, до Божого Слова в різних питаннях. Іноді здається, що нібито Біблія про це не говорить. Але Біблія говорить, просто слід дослідити, глибше подосліджувати, не просто поверхнево читати Писання. Тому хай Бог допоможе нам бути мудрими в певних питаннях. Да?
І я за те, щоб в церквах, євангельських церквах, да, люди рухалися в різних дарах, тобто служили різними дарами, і в тому числі пророчим даром, да, дар інших мов і так далі. Це дуже добре, це для збудування, це по Писанню. Хай Бог благословить, дасть нам мудрості правильно діяти, коли у нас якісь то труднощі, складне питання, ми перед вибором незнанні, звертаємося до Божого Слова і шукаємо особисто в Господа відкриття, розуміння. А Бог може по-різному скерувати, може так зробити, що і навіть ви на зібранні, ви навіть самі не є ініціатором, а просто пророкуючий підходить до вас і так говорить Господь, такі-то такі слова. І ви говорите: «Господи, я тобі дякую, що ти підтвердив мені те, що вже в мене було». Це так цілком реально. Хай Бог благословить і допоможе нам в цих питаннях бути мудрими. Будьте благословені.